Жіноча самодостатність – це сучасний тренд. Погодьтесь, тема жіночої самодостатності зараз дуже активно піднімається і культивується у сучасному інформаційному просторі і викликає багато суперечок і запитань. Саме тому я вирішила підняти її сьогодні тут, у нашому з вами просторі. Якщо вам відгукується ця тема і є бажання порефлексувати на тему меж своєї жіночої самодостатності, приєднуйтесь і дивіться це відео до кінця. Ми чуємо, жінка має відчувати себе достатньою для того, щоб мати змогу віддавати по-справжньому іншим. Достатньо заробляти, щоб не залежати від чоловіка і відчувати свободу. Мати здорову самооцінку, щоб проявляти себе у суспільстві. Реалізовувати свої професійні здібності, щоб бути корисною соціуму. Вміти знаходити час для себе, щоб якісно відновлювати свій такий необхідний важливий ресурс. А народжувати тільки тоді, коли буде справді готова, або ж бути child-free. Бути у відносинах, в яких добре, або не бути у них взагалі. Але де закінчується ця сила і починається напруга? Давайте розбиратися. Отже, що таке самодостатність, в принципі, взагалі? Для мене особисто самодостатність – це відчуття, коли мені добре самою собою, коли я не залежу прямо пропорційно, тобто мої дії не залежать від чужих думок, коли я знаю, розумію, відчуваю свої власні здорові кордони і вмію їх тримати, коли я чую себе і дію за моїм власним внутрішнім відгуком. Але водночас виникає питання, як зберегти оцю всю таку ідеальну гармонію у сучасному світі, де на жінку накладається, її розривають безліч жіночих ролей. Роль жінки, професіоналки, мами, подруги, доньки тощо. А як знайти цей пресловутий баланс між особистим і роботою, а бути хорошою мамою, але при цьому вміти дозволяти собі власний простір, будувати особисті стосунки, не втрачаючи себе, отримувати справжнє задоволення від життя, але при цьому мати дисципліну і здорові звички. Психологічні дослідження показують, що справжня автономія жінки базується не на самотності, а на здоровій автономії, здатності залишатися в контакті із світом, не втрачаючи при цьому контакти із собою. Ми живемо у світі, коли все змінюється дуже швидко, і жінка не виключення. Все більше жінок сміливо ініціюють розлучення з думкою «я не відчуваю себе проявленою у цих стосунках», наприклад. Все більше жінок свідомо обирають не народжувати, щоб не втрачати свій ресурс, не псувати свою зовнішність. І водночас Всі і кожна з нас прагнуть абсолютно простих речей: бути справжньою, живою, турботливою, жіночною, щасливою, не доводити свою силу, а відчувати свою справжню внутрішню опору. І тому я вважаю, що дуже важливо визначити власні критерії своєї жіночої самодостатності, щоб діяти із свого внутрішнього відчуття, із свого внутрішнього відгуку, із своїх меж і не заплутатися в чужих думках. І я пропоную сьогодні вам зробити це разом зі мною, відповідаючи на мої коучингові запитання. Поїхали! Що таке жіноча самодостатність саме для мене? Які її головні складові? Як я розумію, що відчуваю себе самодостатньою? Що допомагає мені викликати це відчуття? У яких моментах життя я його втрачаю? І що це провокує? Що на це впливає? Думки, дії, можливо, люди. Які сфери мого життя підтримують відчуття моєї самодостатності, а які навпаки блокують? Хто з мого оточення мене наповнює, а хто виснажує? Які мої щоденні дії допомагають мені відновлювати ресурс, а які дії його виснажують? Спробуйте відповісти на ці запитання письмово, будь ласка. Бо, як показують дослідження, письмова практика активує ті ділянки, які відповідальні за саморегуляцію і рефлексію, і, відповідно, швидше закріпляються у нашій з вами свідомості. А тепер уявіть собі е, картинку своєї ідеальної самодостатності саме в своїх життєвих умовах, саме в своїх життєвих обставинах. Ідеально конструктивну жіночу самодостатність. Що тоді тут ви бачите? Що хочеться змінити? З чого потрібно почати? І пам'ятаємо, не робимо собі великих планів, починаємо з маленьких, але певних дій. Коли і яку саме дію я обираю для себе, щоб відчувати свою справжню жіночу самодостатність? Що мене підтримає на цьому шляху? Всередині і назовні. А, бо ми пам'ятаємо, що нові усвідомлення входять в наше життя поступово, тому підтримку потрібно обов'язково продумувати детально і заздалегідь. А, до речі, якщо вам відгукується ідея, а, яка мені зараз прийшла на думку, можна написати собі таку підтримуючу фразу, те, що, знаєте, із самодостатністю, як внутрішня опора, буде завжди з вами. Те, що можна сказати собі у моменти, коли важко, коли хочеться злитися, коли хочеться все це зупинити і жити, як жила, бо це так завжди трапляється. І тоді можна сформувати свою підтримуючу афірмацію, яка буде нагадувати вам про важливість ваших змін. Наприклад, я зараз думаю про фразу «Я обіцяю казати ні, Коли дійсно чогось не хочу. Але тут, звісно, в цій фразі потрібно мати достатньо високий рівень розвитку власної усвідомленості, щоб не плутати це з лінощами або прокрастинацією, а дійсно триматися свого внутрішнього відгуку. А ще те, що є в моєму житті, я нагадую собі щодня, що в моєму дні кожного дня має бути та дія, яка мене наповнює, та дія, яка саме про мене, про мій ресурс. У мене це може бути декілька хвилин медитації, прогулянка наодинці, це можуть бути такі прості жіночі ритуали, як похід до косметолога чи на масаж раз на пару тижнів, приділити увагу своєму волоссю, манікюри, педикюри, все, що завгодно, те, що вас дійсно наповнює, там, де ви відчуваєте себе жінкою автономною, гарною, впевненою. Плануйте свої дії і не забувайте регулярно приділяти їм час, тому що насправді підтримка нашої жіночності, вона і допомагає створити наші такі власні кордони жіночої самодостатності і дійсно відчувати себе в них комфортно. А що важливо для вас цікаво? Якщо у вас зараз приходять якісь думки, перше, записуйте собі їх обов'язково, тому що у нас з вами така міні-сесія сьогодні з достатньо глибокими запитаннями, але вони точно просунуть вас у питанні своїх меж жіночої самодостатності. Якщо ви зараз маєте бажання написати в коментарях, що саме важливо для вас, і ритуал, наприклад, що вас підтримує, що підтримує вашу жіночу самодостатність, будь ласка, я буду дуже рада читати ваші коментарі. Давайте ділитися, можливо, ми дамо одна одній якісь чудові ідеї, які можемо використовувати. І не забувайте, що кожна з нас – це унікальна особистість і що не існує універсального рецепту жіночої самодостатності. Для кожного вона своя, і це ок. Формуйте власні критерії, досліджуйте власні межі, робіть дії, направлені на розвиток контакту із собою, на розвиток власної усвідомленості, щоб ви мали можливість обирати, щоб ви мали можливість бути підтримкою себе. А це відбувається тільки із зближення із собою, із того, коли ви починаєте чути свої справжні бажання. І це шлях до нашої жіночої цілісності. Непростий, не швидкий, але дуже цікавий і необхідний для того, щоб відчувати щастя. А якщо ви відчуваєте, що вам потрібна професійна підтримка для більш глибокого дослідження цього питання, якщо воно наразі вам дійсно актуально, я залишу вам посилання на свій інстаграм і пишіть, будь ласка, мені в Директ, ми можемо домовитися з вами на зустріч і поговорити саме про вашу ситуацію. А якщо вам сподобалася наша рефлексія на тему жіночої самодостатності і ви хочете продовження цієї теми, наприклад, у контексті конкретних кроків, які можуть вам допомогти поглибити розуміння своєї жіночої самодостатності, Пишіть у коментарях слово «хочу», і я запишу відео частину два на тему жіночої самодостатності. І не забувайте, якщо вам сподобалось, якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бо він про наше жіноче якісно, щиро і корисно.